Очам не вірю. Хто це зробив? Це для фото?
Сьогодні мені знову снився тато.
Справді?
Ніби переслідує мене. Ні, радше, мов я стала привидом власного батька.
Ти сумуєш. Але ти можеш пояснити, навіщо?
Це робить мене щасливим.
Уяви, що вона сновида. Її не можна будити.
Привіт, Ніколь. Ви знайомі з Марчелло.
Що за дурняк, Яро?
Марчелло. Ніколь, це Марчелло.
Ми були щасливі.
Так.
Уяви собі постер. Марчелло Мастроянні та Фабріс Лукіні у новому фільмі Ніколь Гарсія.
Годі, викинь це! А ти скоро повернешся з Риму? Нічого не нагадує, ти вже грав це на екрані, Марчелло.
Ви не Марчелло. Скажіть нам правду. Ми хочемо правди, так?
Я був такий щасливий зустріти тебе, такий гордий.
Марчелло ж насправді не Марчелло.
Але, мила, хто сказав, що Лукіні – це Лукіні?